Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І хочу зробити маленьке опитування, тому що я помітила, що е, десь колись е, декого бісить, бісить, е, що я говорю «ми з України». Доброго ранку, ми з України, доброго вечора, ми з України. А, чи вас це чіпляє, чи ні? А, і взагалі, як тоді звертатися? Ну, це просто так опитування. А ми переходимо до рукозвички по середах о двадцятій годині і дивимося, що робиться на Банковій, що у нашій владі, що це наша внутрішня розбірка ситуації. І так, дивимося, що нового у нашій владі, до чого вони готуються, що вони зараз збираються робити, їхні кроки по відношенню до України, до народу України, що нам карти будуть показувати. І так, тут показую наразі якусь поїздку, дуже небезпечну поїздку. Тобто, я, я би сказала, ви знаєте, дивіться, це навіть не поїздка, це направлення, яким іде влада, дуже небезпечне. Зараз я ось тут ще докладу. Ось. А, ви знаєте, тут іде все по, от як дехто пише, по методичці. Методичці. Тобто, як домовлено, так вони і ідуть. Але це дуже небезпечна гра, яку вони розпочали. Тому що, я наскільки бачу, тут це бунтує народ України. Тобто, збуджує, бунтує, провокує, можна і так сказати. Ось. І дивимося. В одному розкладі, так, нам карти показують, натякають два рази на домовленості якісь. Ну, чомусь ми зразу думаємо за Патрушева, за е, Оманський кейс і тому подібне. Може бути. Перепитувати не буду. Але е, по цим домовленостям е, Україна, тобто наша влада, навіть не те, що Україна, вони нас спонукають іти за цим шляхом. Але цей шлях, він небезпечний. Небезпечний. Нас приспали, можна так сказати. Е, було домовленість приспати народ України. З них, ви пам'ятаєте, були такі і Арестовичі, їх багато було.
Ось якось так. І Подоляки, здається, ті, хто говорили. Потім Буданов вискакував. Тепер я навіть і не знаю, от напишете ви, кого ви зараз бачите, ото, отого, хто нас присипляє. А, Жданов, Світан. Це, про це ми вже говорили, ми навіть розклади на них робили. От на Жданова, здається, не робили. Ось. І ось е, карти показують, що наразі цей шлях невірний, тому що це бунтує український народ, збуджує його, спонукає до революції, е, виникає злість, е, роздраження, як би сказати, роздраження, роздрато, роздратованість народу. А, але все рівно якась частина людей спить. До чого ми йдемо? Ну, наліво дивимося. Да, і самі в себе крадемо своє майбутнє по кусочку, по кусочку. Бачите, тут у нас випала вежа, а вежа – це розруха, це те, що розвалюється, це те, що неправильно було побудоване. Тобто Україна наразі через нашу владу взяла не той а, напрямок. Ось так. І куди ми йдемо? Ми не йдемо у, ну, якщо ми Україну по карті ось тако розкладемо, не йдемо в Європу, а ми йдемо, дивимося, от завжди, завжди заглядаємо у цей бік на Росію. І цим ми крадемо своє майбутнє. Тобто розкидуємо, розтопчуємо, можна і так навіть сказати, не шануючи. Якось так я це бачу. Ну да, тут запустився механізм дуже сильно, щоб ви розуміли. По цим картам видно, що тут дуже запустився механізм. Чи можемо ми ще якось владу нашу приборкати, щоб, наприклад, ми звернули у правильний, у правильному напрямку, щоб ми йшли? Чи є якийсь ще шлях? Ну, ви знаєте, по-перше, дивіться, тут допомога Заходу потрібна більше. Ось, тому що інакше, ну, будемо так казати, безповоротність. Безповоротність ось туди, в тому напрямку, там, де ми ось тут дивилися, так, куди заглядає наша влада, в очі Путіна і в рот Путіну заглядають.
Тобто, треба якось, в принципі, по-перше, як я ще бачу, ще ці карти можуть говорити про публічність, про розголос. Кожного разу натискати владі на п'яти. Інакше вони, як з цепі зірвалися і йдуть не туди. Не розум... Вони, от, ви знаєте, от давайте запитаємо, розуміють вони, що українці туди не хочуть? Ось, розуміють вони, що це не те, не те, не, не той шлях, яким би ми хотіли йти. А їм все рівно, ви знаєте, вони, на, вони нас силою туди будуть. Да? Вони, в принципі, як би вам сказати, тут грає дуже велику роль особисто своє задоволення. Їм все, все рівно. Угу. Їм все рівно. Будуть нас просто заганяти в той совок. Ви знаєте, відверто вам скажу, совок мені ніколи не подобався. Ось. Не, не, не є прихильницею. Але я тут бачу, що, в принципі, ну, вони, вони, ви знаєте, їм тут е, глибоко наплювати, я так скажу. Тут е, своє особисте задоволення. Просто люди, ви знаєте, а ще я що скажу, ті люди, хто звик так, не хочуть мінятися. Їх ніяк не... Просто це, це знаєте, от не дарма кажуть, є така приказка, е, горбатого могила справить. Ось тут дослівно. Ось тут дослівно. Тільки кардинальні зміни, тобто смерть. Кардинальна зміна. А інакше ми е, в ту яму, яку риє нам влада, туди і вліземо. А з другого боку, хто вибрав владу? От і все. Самі собі своїми руками вирили цю яму. Якось так. Давайте візьмемо маленького принца. Він нам краще все покаже. Ну, тут е, не дуже, я так скажу, розклад не дуже веселий получився. Щось він мені не дуже сподобався, цей розклад. Давайте тоді я ще, ще задам одне питання. Чи зможемо ми якось вискочити? Ну, це повністю, бачите, от повністю кардинальна вежа, смерть. Повністю. І не дивитися туди, не дивитися туди. Ось за цими домовленостями. Туди не дивитися. Але що зробиш, як наша влада туди дивиться?
Так, щось я, щось я перевернула. І знову виходять ті самі карти. Ті самі карти. Не хочемо ми розслаблятися. Ну, по-перше, оці ілюзії, оце, оці сімдесят чим-то про це, це, ви знаєте, це населення повинно помінятися. Це повинно, і дивіться, зразу я згадую, як Мойсей водив по пустелі, так? От так і нас водять зараз по пустелі. Ну, це кардинальні, кардинальні зміни. Повинно кардинально все мінятися. От почалося з кардинальних змін і от і закінчується. Тільки кардинально мінятися, свій світогляд міняти. Я це дуже часто в своїх розкладах говорю, що людина повинна зайнятися політикою. Якщо вона політику не займається, а поржать, а поржать і буде поржать. Ну, не всім було поржать. Ви знаєте, я вчора читала е, статтю одного психолога, який розбирає речі ось з Бучею, ті гвалтування та все. І ви знаєте, людина так і каже, що нас до таких важких е, е, випадків не, не вчили. А там страшне, що він описує. Я, ви знаєте, нам треба частіше то згадувати, що там робилося на очах у батьків, а потім, ну, ну я не хочу зараз про це говорити, бо мене аж нудить, відверто вам кажу, які ці москалі противні. І так, давайте маленький принц, і нехай нам покаже наше майбутнє. Ну, гнати ворога. Гнати ворога – це само собою. Все в наших руках теж само собою. Всю енергію направляємо, працюю, все донатимо, все робимо. І, бачите, знову виходить ця карта, що я попереді, попередньо сказала, що Мойсей водив їх тридцять-сорок років, скільки він там їх водив, чи водив він їх взагалі. Це така, знаєте, хороша легенда. Розумієте? А ви знаєте, напишіть, у хто до цього часу додивився, кого цікавить ця тема, давайте, зараз пропозиція до вас, задавайте запитання саме до цих тридцять-сорок років про Мойсея, чи водив він дійсно євреїв по пустелі? Чи це є легенда, чи це є якась казочка, щоб згуртувати єврейський народ? Можливо, і нам потрібна якась легенда для українців і казочка, щоб згуртувати нас усіх.
Ось. Чи це е, був він від сімейки? От саме е, в е, рубриці «Сімейка Адамсів». Е, напишіть під цим відео е, ваші запитання, якщо вас цікавить ця тема. І що саме вас цікавить. Я би хотіла просто перевірити інформацію. І так, бачите, дивіться, майбутнє є, карти показують. Три жезли – це завжди, коли у нас перед очима горизонт. Проблема в тому, чи ми візьмемо граблі, чи ми будемо працювати, відбудовувати, пробивати цей шлях. Попер... В першу чергу ворога, зовнішнього ворога, внутрішнього ворога. Все в наших руках. Все працюємо всі разом. І це не, нелегкий шлях. Ця карта завжди говорить про е, пошук себе. Ми говоримо про Україну, тобто Україна повинна ще себе знайти. Е, як то кажуть, е, определитися, визначитись. Я отак згадую е, слова. Україна повинна визначитись, куди вона хоче. Вона повинна знати, куди вона хоче. Тобто український народ, народ України повинен знати, куди він хоче йти. І я сподіваюся, що ви знаєте, куди ви хочете йти. Ось якось так. Мій чоловік там за стіною чихнув. Чихнув. Ось так, мої дорогенькі. Тобто, так, майбутнє є, було би бажання, сили і енергію. Гаразд, мої любі, трошечки довгий вийшов розклад чи ні? А мені здалося, що вже вісімнадцять хвилин. Гаразд, а то тільки тринадцять. Бажаю вам мирного, гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!